Привіт-привіт! Suzuki Address V п'ятдесят G. Чотирьохтактний інжекторний скутер на повітряному охолодженні в красивому коричневому кольорі. Дивіться, як виглядає шикарно. А, дається десь вісімнадцятих-двадцятих років випуску. Це свіжий адрес, а, свіжо привезений з Японії, без пробігу по Україні. От, в чудовому стані. Інжекторний, як я й сказав, дуже економний. Ну і, звичайно, в цікавому дизайні, в красивому кольорі. І в, у цих адресів, які йдуть дев'ятнадцятих-двадцятих років, дивіться, хто е, знає, оновлена вже кришка варіатора, ну і, звичайно, новіша моделька, свіжіша. Але так як таких е, великих змін е, моделька немає. Дивіться, красивий коричневий такий перламутровий колір. Дійсно дуже гарненький адрес, весь в рідних запчастинах. Гарна задня гума Bridgestone. І в такому в ідеальному стані гума. Так, далі. Що у нас далі? По гумі відсотків дев'яносто залишку, але, здається, розмір який у нас? вісімдесят на дев'яносто на десять. Як завжди, рекомендую ставити три два нуль на десять. Це їхній заводський розмір, але поставивши колесо трошечки вище, додасться максимальна швидкість, ну і трішечки комфорту. І, скоріш за все, трішечки розходу бензину. Все-таки завод підбирає розмір гуми не просто так. Такий багажничок є, сидіння довелося перешити. Оновлена вже приборна панель стоїть на цих свіжих адресах з вісімнадцятих-дев'ятнадцятих років. Тут вже стотисячна приборна панель, дванадцять тисяч двісті вісімдесят чотири кілометри пробігу і стої, стоять ручки з відбійничками. Я от е, недавно знімав огляд на ві п'ятдесят звичайний, а цей вже свіжіший. От дивіться, по пошкодженнях трошечки в контейнері десь ручечки притисли. Але е, саму резиночку цю верхню можна замінити. Рідний, рідний один ключик Suzuki. Так, під сидінням. Під сидінням комплект рідних зеркал. Доволі таке немаленьке сидіння. А в Suzuki дуже важко визначити рік випуску. От в Honda ще на деяких елементах пластику є рік, сітка з роком. У... На колесах де... деколи, інколи. А от у Suzuki Ніде практично немає цього року випуску. І тому, так щоб чітко і точно не можу вам сказати, але моделька вісімнадцятих-двадцятих років випуску. Кому сильно цікаво, можу десь пошукати там, відкрутити акумуляторну батарею відсік і знайти там точний рік випуску. По пластику жодних дефектів, нюансів немає. Він, як я й говорив, в красивому коричневому кольорі з косиночками. От, без пошкоджень, без подряпин. Дивіться, як цікаво виглядає. Взагалі моделька має шикарний вигляд, як на мене, в такому дизайні. Якби. Заводська навіть гума залишилась передня, дивіться. Оп, є. Так, дюро стоїть, так само розмір вісімдесят на дев'яносто на десять. Ну і звичайна пружинна вилка, яка виробляється ще з дев'яностих років. По дизайну моделька дійсно одна із самих симпатичних, економічних. І взагалі моделька дійсно цікава. Так, як завжди. Так. Ой. А що ти? Почекай, щось погано, погано завелось.
Еще быстрее загружаю, чем
Так тихенько працює взагалі. Ближній, дальній, все працює. Ну і виглядає, виглядає непогано. От дивись на оцю. На одиничку як знімає погано. Ближче, да? А знаєш, чим мені адрес подобається? Тим, що в нього можна сісти і ножки вирівняти практично вниз. Не тут, не тут, а от вниз. Дійсно, дійсно зручний. Вилочка, ну, не дуже. Геть не дуже. Так. Так, продовжуємо відео. Змінив камеру. Як завжди, невеличкий тест.
Що я вам скажу? Зручна модель. Повністю сісти, вирівняти ноги можна. Зі зростом метр вісімдесят, метр сімдесят це максимально зручно. А от, а от на Dio тридцять четвертій не дуже зручно. Адрес економічний, тихенький такий, не шустрий скутер, але дійсно зручний і дійсно економічний. Максимальна при такій гумі, я думаю, буде не більше п'ятдесяти кілометрів на годину. Дотиснув я його до, до п'ятдесяти семи, п'ятдесяти восьми. Е, прикольно біжить. Е, при розмірі три два нуль на десять максимально буде, е, в районі шістдесят шістдесят п'ять, так що дійсно прикольний. Так, ну як завжди, невеличкий вид збоку, як виглядає ві п'ятдесят в ходу з пасажиром метр сімдесят. Він дійсно зручний навіть і під мій зріст метр дев'яносто.
Ну що, закінчуємо. Обдивились, подивились, прокатались, спробували. Класна моделька. Рекомендую. Зручний, недорого і дуже економний, і гарненький. Підписуйтесь на канал, будуть нові відео, нові пропозиції. Техніка, нагадую, вся розмитнена, ставиться на облік. Заходьте на телеграм-канал. Обирайте для себе техніку, якщо вам адрес не подобається. До нових зустрічей. Всім дякую за увагу.